Ви колись грали в мишоловку? Не сказав би, що я грав. Я грався з нею, але не думаю, що я колись сідав і насправді грав у гру. Навіщо? Подивіться на це все. Все, що хочеться, це поставити пастку і дивитись. Давати дитині таку гру було, наче дати божевільному ружбайку і пачку креку. Гляньте на це лайно. Хто цей чувак? У-у-у-у! Всі ми знаємо, що пастка краде шоу, але дайте мені мить, щоб пояснити, як грати. Кожен гравець, це кольорова миша. Ви кидайте кубик і рухайтесь дошкою в надії отримати якнайбільше сиру. Дивіться за товстопузим, ви повернетесь назад. Врешті-решт, це безпілкова гонка до кінця, де кубик керує всім результатом. На вашому шляху ви потроху будуєте частини пастки. Ви стаєте на цифру і додаєте частину, допоки пастка закінчена. Але ні одна дитина не хоче докладати таких зусиль. Ви хочете екшну, це ей, хочеш зіграти в мишоловку? Так, Дай я поставлю пастку? Тож давайте складемо її у купу. Я робив це дуже давно. Як ця штука працює? Давайте подивимось інструкцію. Ем, чорт, ну і проєкт. Все зводиться до заведення цієї шестерні, щоб знак Стоп вдарив чобіт, що вдарить відро. Чорт вдар відро. А срань. Ось я дорослий, намагаюся зрозуміти іграшку, зроблену для шестирічних. Коли ви доходите до кінця, виходите колом, доки хтось не стане на сирне колесо. Але в той же час хтось повинен стати на шестерні. Шанси цього рівні шансом сонячного затемнення, але як тільки це станеться час для пастки. Поїхали. Отак. Це настільки ж круто, як і було. Щоразу ви бачите це, ви хочете побачити знову. Я дорослий чоловік, і це досі вражаюче. Хто хоче грати в гру, запускай пастку. Ніщо з цього не є важливим, чому тут чувак стоїть на гойдолці і чекає, поки шар впаде, чому тут червона ванна в повітрі висяче на башті з труб? Що це за ситуація така? Буде простіше просто кинути пастку або стати на квадрат та виграти саме такими більшість ігор була. і саме тому Мишоловка така кльова.